Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас, Вадим.
Пане Ігорю, традиційно обговоримо, проаналізуємо ситуацію, яка нині складається на фронті. Президент Зеленський каже, що ситуація є достатньо складною, якщо ми говоримо про східну частину фронту і Часів Яр. Хотілося б почути від вас коментарі щодо поточної ситуації. Будь ласка, вам слово.
В цілому складна і важка ситуація на фронті. І якщо розглядати, то ну, інтенсивність боїв вже наступати широким фронтом з високим рівнем ведення інтенсивності бойових дій росіяни не можуть. Вони проводять свою наступальну стратегічну операцію з кінця минулого року, і тому зараз підтримують такого роду темп наступу і дії, зосереджують свої резерви на окремих напрямках, які є Лиманський напрям, Ямполівка, Терни пробитися, не ослабівають велика кількість атак, штурмів, зосередження резервів. Крім того, це Бахмут, Авдіївка, продовжуються дії, особливо Бахмут, Часів Яр. Подивитися в лоб є, значить, проблеми, і вони реалізують тактику, коли зупиняється сильний опорний пункт, об'єкт, система оборони, то використовують їх обхід. І ми бачимо, якщо подивитися на мапу, в лоб, значить, на Часів Яр і атаки там на східне окрай, значить, міста, але ж наступають на півночі, наступають на півдні Іванське, тобто Іванське, тобто наміри є, щоб тоді, якщо витрати великі, немає можливості подолати це супротив наших оборонців, то вони намагаються обходити. Важка ситуація і на Авдіївському напрямку, але добудовуються рубежі, в тому числі на цих напрямках, там не тільки перші, які формують оборонні рубежі наші військові, а другі, треті, які допомагає держава. І, але тут питання у тому, які ресурси, які можливості у противника, у ворога є подолання, в тому числі і цих рубежів. Тобто це не панацея, що все рівно, значить, вдасться там десь щось устояти. Але робиться для того, щоб це відбулося. З Мар'їнки, значить, Вугледар не в лоб по півтора року не могли взяти, багато втрат і бронетехніки, живої сили, і тому вони не організують такого роду охват, теж реалізацію на тактичному уровні з північно-східного напрямку, щоб зайти якби в тил. Значить, підвищилась інтенсивність ведення бойових дій в Запорізькій області, тобто вони хочуть вибити з на наших оборонців на Бердянському і Мелітопольських напрямах те, що було звільнено нашими військами в минулому році під час проведення контрнаступальних дій. Бої йдуть Старомайорський, Бердянський напрям, Роботіна, Вербове, скоріше всього, вони вдалося захопити, і тому опять в Роботіно багато сил, засобів втрачено на те, щоб атакувати в лоб, і є намагання з боку Вербового опять-таки зайти з флангів Роботіна, але ж все ж його захопити. Непроста ситуація на Херсонському напрямку з плацдармами морських піхотинців в Дніпро. Це важка перепона в логістичному забезпеченню наших підрозділів, які тримають ці плацдарми. І тому ворог шукає нові підходи, пов'язані з тим, щоб захопити не тільки райони плацдарм Кринок, але і декілька інших, які у нас є. Тобто, в цілому, ситуація по фронту важка, і вона перспективи залежить від того, наскільки швидко яка із сторін зможе зібрати свої ресурси, озброєння техніки, живу силу. Відбувся закон про мобілізацію, який принципово, на жаль, не вирішує швидко питання поповнення, але покращує цю ситуацію. І питання, опять-таки, тут в часі, наскільки вдасться більш ефективно призвати цих людей, їх же треба ще підготувати, озброїти, екіпірувати і потім заводити на фронт для того, щоб, ну, підтримати бригади, які у нас ведуть бойові дії на лінії зіткнення.
Пане Ігорю, пане Ігорю, ну і з огляду на ті сигнали, які ми починаємо отримувати вже з п'ятнадцятого квітня, і мова йде про ті сигнали зі Сполучених Штатів Америки щодо вирішення нарешті питання по допомозі Ізраїлю і Україні, можливо, найближчим часом все ж таки отримуємо ми зелене світло, і українська армія продовжить отримувати необхідну допомогу з боку Вашингтону. Пане Ігорю, тим не менш, от час від часу в міжнародній пресі продовжують з'являтися статті, матеріали про те, що наприкінці весни, на початку літа цього року Росія спробує здійснити масштабний наступ на територію нашої держави. Що ви про це думаєте?
Ну, мимохідь я про це говорив, що, значить, перспектива стану на фронті залежить від того, наскільки сторонам, кому першому і краще вдасться підготувати свої резерви, озброєння техніки, жива сила. У росіян реально може по особовому складу до чотирьохсот тисяч, вони тільки строкову службу призивають сто п'ятдесят тисяч, а у нас в травні буде звільнятися строкова служба, на жаль. Тепер, значить, вони готують на сході сто двадцять тисяч, вісім дивізій, якби. Ну і взагалі можуть цей потенціал зібрати по живої силі до чотирьохсот тисяч, якщо так буде, можливо, не на початок літа, але до середини є така можливість. Ну і зібрати, скажімо, бронетехніку, у них стара є, вони відновлюють боєздатність, модернізують. І, скажімо, доля сучасна не така велика, але в цілому є відповідний потенціал. І тому, якщо ворогу вдасться зібрати такі сили, то ситуація для нас може е, погіршитися. І тут е, треба дуже ефективно, ну, наш воєнно-промисловий комплекс працює, але він не більше десяти відсотків забезпечує потреби наших сил оборони України по живої сили. Це внутрішнє завдання, і цілодобово треба працювати, щоб поповнити ряди бригад, які виконують завдання на, на лінії зіткнення, і об'єднатися нам в допомозі силам оборони в дуже важкий такий час щодо допомоги.
Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» спеціально для «Ми з України». Пане Ігорю, дякую вам за цю розмову. І так само дякую глядачам, які до неї приєдналися. На все добре і бережіть себе. До побачення.